Вітаю вас! У сучасній українській мові є слово «місто», а не город. Чому ж ми всюди чуємо, що мешканця міста називають городянином? Є одне пояснення. Похідне від місто слово «міщанин», яке раніше вживалося на позначення жителя міста, тепер використовується як назва людини з обмеженими уподобаннями. Мовці замість городянин частіше кажуть мешканець міста. А у словнику української мови вже давно зафіксоване слово «містянин», яке заступило застаріле городянин та ускладнений вислів мешканець міста. Тож час запроваджувати слово «містянин» до активного літературного вжитку. Місто, містянин, міський, передмістя. Запам'ятайте, так буде українською.